Всім привіт, любителі небесних битв, на зв'язку повітряний Масічка, і сьогодні бій на F п'ять Тайгері в грі Небесні воїни. Якщо тобі подобається гра, посилання знаходиться під цим відео, тому ставимо свою царську вподобайку, розвиваємо україномовний контент, приємного перегляду.
Не так, не так. Welcome to Ukraine!
Україна еталон, yeah, yeah. Україна еталон, ей, вирвані зубами землі, в нас тут свій закон, ей, сили волі правди рвемо всі за район, нас насипає бурла і підкріпляє бітлом, бий за район, бий за район, еталон, ей, вирвані зубами землі, в нас тут свій закон, ей, сили волі правди рвемо всі за район, нас насипає бурла і підкріпляє бітлом, бий за район, бий за район. Пам'ятаєш той час, район, ультрас вибивали кулаки, доки ми вибивали наклейки. А раніше били за район, а тепер їдуть на сафарі вибивати стейки. Дев'ятий дан кімано вже не на татамі, як рік, бро. Ей, моє поле бітло, доки валять калаші, я валю в мікро. Вам не по зубам золотистий колос. Слава Україні, гучно вголос. Сильна армія, тримаєм тонус. Геть з України ще крикнемо сто раз. І сто раз запалимо бавовну вранці. Дронами не допоможуть іранці. В пакетозаводах достатньо вакансій. Ми всі за своє, називайте повстанці. А. Україна еталон, ей, вирвані зубами землі, в нас тут свій закон, ей, сили волі правди рвемо всі за район, нас насипає бурла і підкріпляє бітлом, бий за район, бий за район. Афери мутяться в сторону рашки, димиться поле і цокають бляшки, ждем перемогу, щоб цокали пляшки, доки важко, важко, важко. Пацики з вулиці топляться за район, десь у полях ліс чи полігон. Правила наші, наш закон, за своє останнє на кон. Не прості пацани, тут ультрас, Азов, з Києва двинемо прямо на Тамбов. Чекаєм разом всі на перемогу, а поки війна, крокуємо в ногу. Тут не прості пацани, тут ультрас, Азов, з Києва двинемо прямо на Тамбов. Чекаєм разом всі на перемогу.
Ось і закінчилося відео, якщо воно вам сподобалось, напишіть про це. Якщо буде підтримка і ви чекаєте на відео Grand Criminal Online, також не забудьте про це написати. Ну а з вами був Масічка, єднаймося, браття, не забуваємо вступати в Український легіон. Всім до зустрічі, всім па-па.